Ну що, ластівка готова, поїхали! Поїхали. Друзі, сьогодні у нас на огляді Hyundai Getz червоного соковитого кольору на моторі 1.4 на механічній коробці передач. Друзі, це пушка. Машинки пробіг не маленький, 266 тисяч. Зараз ми побачимо, що там у нас знаходиться. І що я хочу показати? А це у нас двигун, який трішечки в маслі, але це теж нічого страшного. Замити, промити і все буде файно. Зараз пройдемося по кузову, побачимо, що сталося за 15 років. І так, почнемо ми із ось цього прекрасного дзеркальця, на якому вже поблазив лак, фарба, але то все пустяки, <laughs> так сказати. Ручечка теж трішки постраждала. Йдемо далі. Рижиків у нас по цій стороні немає. Переходимо до задньої частини. І так, дивимось, що ж у нас тут таке ще є. Ага. А ось це чудове крило у нас бажає трішечки ремонту. Дивіться, вже рижички туди-сюди. Опа, приветик. А у нас тут приветик. Приветик. Бачите, о, це чудово. Оп. Дивимось. Дверні карти. Затерті трошки, але це час бере своє. Переходимо до задніх місць. Так. Сідаю сам за собою. Опа. І ніжки в мене почти впираються. Хоча я сам невеликого зросту. <laughs> Так, переходимо до багажника. Багажник маленький, але дуже місткий. Якщо ще скласти сидіння, то сюди поміщається дуже багато чого. Наприклад, великий контейнер, в якому можна перевозити голубці. І так, друзі, зараз перевіримо, як машинка заводиться, як включаються у нас передачки і що у нас тут є по комплектації. І так. Опа.
Машинка заводиться як годинник. Дуже файно. І так, передача у нас включається легоненько. За 15 років з ними нічого не трапилось. Тут у нас є 4 стеклопідіймача. <laughs> Є кондиціонер, є пічка, яка дуже файно гріє в холодну пору року. Ось таке. Така хуйня малята. <laughs> А зараз ми перевіримо ходові якості нашого червоного боліда. Машинка бодро їде. Автомобіль обслуговувався вчасно. Масло мінялось кожні 7 тисяч. Тому машинка в такому доброму стані. Машинка масла не бере. І все нахуй. Я їду.
Чудово.
<laughs> І це чудово. <laughs> Розхід у машини 10 літрів на 100 кілометрів. Та масло бере літр на 1000 кілометрів. <laughs> Ось така чудова машинка. Хто ще собі таку не купив, я вам рекомендую. Такий автомобіль можна придбати зараз на популярних сайтах продажу автомобілів всього за 3500. А якщо в чудовому стані, то за 4.
Угу.
А якщо... І на завершення хочу сказати, що машинка мені сподобалась. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.